Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам сьогодні відео зняти, показати знову курочок. Вони сьогодні у нас молодці, сьогодні рекорд за последнее время знесли. Наверное, після того, як ми убрали Декалб White, такого рекорду не було у нас. Сьогодні Ломан Сенді взагалі молодці, по 100% знесли. Що старші, що младші. По 100%. Старших Ломан Сенді, ось вони внизу. 10 курочок і 10 яєчок. І Ломан Сенді, ті, що младші, їх 20 курочок і 20 яєчок. Ось, бачите. Сьогодні вообще хорошо, 40 яєчок із 46 курочок. Те, що я казав, старші 10 яєчок і младший Ломан Сенді 20 яєчок із 20 курочок. Домінанти 8 яєчок із 13 курочок. І Ломан Браун 2 яйця із 3 курочок. Сьогодні я трошки їм переполох зробив, попилососив павутиння, бо було ж така павутиння страшне, вже, бачите, немає. То трошки де пропустив, а так в основному попилососив. То вони сьогодні трошки переполошені, бо пилосос дуже громко робив, то кури не знали, куди себе діти. Ще трошки не допилососив, дуже не став. Зараз покажу вам, як тут. Ось тут теж дуже багато павутина було, ну трошки попилососив. Не знаю, чи надовго. Ось наші Ломан Сенді, ті, що младші. Тоже 100%, як я вам і показував. Так, ось перепелки знесли 18 яєчок. Ну, це ще тільки 7 часов вечора, то може ще знесуть. Я ще в них не правився.
Я покажу, яка температура в них. На самому нижньому етажу. Так, тут на самому нижньому етажу 15, а на вулиці 0. Бачите, 0,2. Отак у нас похолодало дуже. Сьогодні навіть сніг пролітав. Так, зараз покажу вам малих перепелів. Так, малі перепела, ось вони. Такі вже великі. Вже хорошо водичку п'ють тут. Доску як ще й не убирав. Може, вони, звісно, вже і без доски хорошо достають, але поки не убирав. Бо є пару штук дрібненьких перепелів. Думаю, хай поки буде. Так, зараз покажу на нижньому етажу. Так, ось на нижньому етажу. Зараз потихеньку дверку відкриємо. Вони тут люблять сидіти. Кш-кш-кш. Ось, бачите. Не бояться. Ось бачите, є дрібненький дуже. То із-за такого дрібненького не вбираю доску. Ось наші перепела. Всі зійшлися на другу сторону брудера. А тут пусто. Бачите, вже забивається. Треба сітку ось вже вбирати. Якщо не ошибаюся, не пам'ятаю, коли я відео знімав. Наверно, позавчора. Позавчора було 8 днів, то сьогодні їм виходить рівно 10 днів. Як буду вилажувати відео, точніше напишу. Та, по-моєму, 10 днів. Якщо цим 10 днів, то тим виходить 35 днів. Позавчора їм було 33, то сьогодні виходить 35. Значить, скоро вже занесуться. Будемо чекати. Я думаю, через недільку вже повинні перші яєчки бути.
Такі наші перепелки кушають хорошо. Утром насипав повні кормушки, то бачите вже скільки. Вже скільки з'їли. Їх тут вже і багатенько. У нас було ж недавно таке ЧП. Я не пам'ятаю, скільки їм було. Ну, днів 6 или 5, 10 днів 6 или 7. То відкрилася ця дверка чуть-чуть. І штук 4, я так думаю, що штук 4 вискочили перепелів. Одного побачив, то зловив швидко. А остальних трьох, у мене ще тут котик був, не знайшов я. І на другий день не показувались вони. Ні, ну да, получается, на другий, аж на третій день їх знайшов. Заходжу утром, а вони сидять посеред курника. Такі вже охулявші, охулявші, особливо отут є такий дрібненький, він. Ні, наверно, вверху він ходить, дрібненький, дрібненький. А ось він бігає. Тільки що побіжав. Ось він, ось він. Оце він. Я думав, він і не виживе. Уже крила опустив такий вже. Я його до поїлки, а він і пити не хоче, ні їсти не хоче. Та понятно, як мінімум 2,5 суток без води. Їсти то на полу, я думаю, щось знаходили, бо кури ж трошки розсипають. Ну, а води ж то точно не було. Це раз, що води не було. А друге, що на полу ж дуже холодно. Я думаю, хоч би градусів 10 було, і то хорошо. Як ви бачите, отут на нижньому ярусі, оце ж я міряв, то 15 градусів. То я думаю, на полу, отам вони по піддонами ховалися від котика. То я думаю, там хоч би 10 градусів, то хорошо, щоб було. Так що я не знаю, як вони вижили, ну, слава Богу, вижили. І одійшли. Так що такий розказ у мене на сьогоднішній день за наших перепелів. Ще покажу, скільки курочки вчора знесли яєчок, і буду завершити.
Так що курочки у нас сьогодні молодці. За цей місяць, я не пам'ятаю, може, і за предыдущий, то це саме більше вони знесли. Зараз щось якраз листок у мене лежить за предыдущий місяць, я подивлюся, скільки вони знесли. Да, в предыдущому місяці були по 40 штук, бо у нас були ДК Буайти, ось бачите. То ми в перших числах їх убрали. То було і тут і по 40 штук, і по 42 було. Ну, а в цьому місяці, коли убрали вже ДК Буайти. Так, бачите, це перший раз, що 40 яєчок сьогодні. Було що ось 39, а 40 то це перший раз. Так, вчора курочки наші знесли домінанти 8, Ломан Сенді, ой, домінанти 7, Ломан Сенді 8, ДК Буайт 2 і Ломан Сенді, ті що младший, 19. То вчора було 36, перепелячих 22. Ну, а сьогодні перепелячих 18, ну, як бачите, це я вже все вам казав. Так що підписуйтесь на наш канал, кому був цікавий контент. Будемо в місті ждати від наших перепелів яєчок. Я думаю, через недельку, а може даже і раніше, вже занесуться наші перепелки. Предыдущі, по-моєму, чи 42, чи 45 днів занеслися. Треба подивитися по відео. Так що оставайтесь з нами. До нових зустрічей. Пока-пока.